Друзі, всім привіт! Ми зараз на Половчанському базарі. Це громко сказано базарчику. Зараз я вам не показую, як ніжка. Бачите, як ніжка прижилась. Ось мій розмір. Чик. І все. І якраз ідеально стає. А так я убираю, щоб не торчало. Така красота. Так. Зараз купимо поживний, щоб не заморачуватися половинку. Поживний двадцять три шістдесят. Можна половинку поживну? Цілий нам багато. Ми його будемо неділю їсти. І карти плати. Все, дякую. Дякую, аж підскакую. Так, тінь нас очікує. Що я хочу тут? Хочу тут м'ясний м'ясокомбінат, там балики непогані. Кусочок балика купити на завтра. Завтра в мене день народження. Виповнюється сорок вісім років. Мама, не горюй. Хтось спрашував за випічку. Ось випічка на Половках, на базарчику свіжа випічка.
Воно удивление спокійно.
Прикольні пирожки. Но я, наверное, сьогодні брати не буду. <clears throat> Тут постійна черга. Тут сметана на розвес, молочка. Короче, творог на развес, молочка на развес.
І куриних шлунків три кілограми і печінки куриної два кілограми.
двісті двадцять два. Так, щось не хочеться мені стоять. Сейчас, може, вернемося. Короче, балик походу. Ну, це не, якби не новость. Подорожав гривень на п'ятдесят кілограм. А для відбивної балик теж прикольний. Ну, той, наверное, на десятку подорожав. Тут якісь балики. Ну, все одно це не на сьогодні. Мене цікавить більше. Блін, випічку вам не показав. Ладно. Кстати, тут теж ось випічка є.
Тортики домашні. Бач, синеньким горить. Я вам хоч раз показував. Повний заряд. Я вчора вирішив зарядити повністю. Так, це у нас тут рибний, пиво на розлів. Коротше, що там хтось требується на роботу. О, як завжди пустий. Трошки опущу. Щас якусь ковбаску, кусочок виберу. Блястіть. Добрий день, президентська. Венеція. Київська. Вон київська вроді непогана, не так блистить. Та ні, я щас якусь виберу копчену колбасу. Пармська. п'ятсот два. Можна київську оці палпалочки. Да, да, да. Тут подешевле. Все, все, і карта і оплата.
Сира, масло таке.
Ні, нічого не треба, дякую.
вісімдесят шість.
Угу.
Пакет не потрібен?
Ні, не потрібно.
Це ще з бекончик на акції.
Ні, ні, та ні, не хочеться.
Хороший, очеревинка без шкури. Та оплата успішна.
Угу, дякую. Вам теж гарного дня. Так, друзі. чотириста. Так, ладно. Так, друзі, окей. Чухай, бачите, яка такий кусочок манюсінький. Манюсінький. Ну, нам на двоїх на вечерю хватить. А завтра треба щось буде покупати. Або м'ясо, або ковбаску. вісімдесят шість гривень на цей кусочок. Давайте ще прогуляємося базарчиком трошки.
Тут, виходить, треба
Це такі ціни. Бачите, тут всі ковбаси, де я вибирав. Всі, получається, от чотирьохсот гривень. От чотирьохсот гривень.
Ось ця піцерія, та, що переїхала, вон, бачите? Та, що була на углу, тепер переїхала сюди. Смачна випічка, піца, кава, холодні напої, відчинено. А, подозрительний чоловік там вдалеке стоїть. Так, ідемо. Там, короче, балик той, що двісті двадцять чим-то, він мерзлий, щось неохолоджений. Тобто він уже давно, наверное, лежить. Короче, не знаю, може сьогодні не купляти, якщо що завтра. Короче, даже не знаю. Так, забігаловка вічно тут. Хі-хі-ха-ха. І все прочее. Так що, друзі, отаке діло. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимося в наступних серіях. Давайте, всім пока-пока. Ще на секунду заскочимо до запис до Половчанського базарчика. Зараз на секунду заскочимо в градус. Глянемо, щось таке легеньке. Мені крепкого нельзя. Щось таке легеньке. Таке. Я там побачив лікерчик польський за двісті дев'ять гривень. Е, всього лиш там шістнадцять оборотів. Я хочу просто глянути, чи тут такі є. І сравнити ціну. Це мене мадемуазель раніше такі вина любила грузинські. Сейчас вообще не употребляю. Акційному. Сейчас глянемо, де тут лікерчики. Лікерчики, лікерчики. Лікерчики, лікерчики.
Лікерчики. Лікер.
Здрасте.
Не бачу.
двадцять дев'ять тридцять.
Так, ось у нас Польща. Польща, Польща. Бачите, лікерчики. Музон гребаний. А не подскажете, кремові лікери? Є таке? А, немає, то ж я думаю. А, ось один, мабуть, сімсот. Оце ж дороге, не один, мабуть. Все, я понял.
Да, з таких дорогих.
Все, я понял, понял. Дякую.
Бейліс, це Шерідан. Такий Бейліс тірамісу.
Понял, надо гроші десь роздобути. Понял. Дякую, до побачення. Лікерчики дорогі.
Жовтий.
Дорогі лікерчики. Блін, надо було посад глянуть там ціну. Ну там, й- там такі як почтальйони шнирять. Вони сьогодні на бібліотеці. Ладно, друзі. Погнали, все, давайте, пока-пока.